Король повернувся. Але одне питання: а чи не голий цей король? Привіт, друзі! Ви на каналі eFootball Incognito Mode, і це ролик про першу епічну Big Time картку у грі. І належить вона, як не дивно, не Мессі, а самому великому і могутньому Златану Ібрагімовичу. Ви вже, мабуть, всі знаєте, що це зараз найвисокорейтинговіша картка в eFootball, і з бустером від Капелло вона сягає цілих ста десяти пунктів. Хе, а ви мені не вірили, коли я казав, що скоро картки будуть із рейтингом по сто десять сто п'ятнадцять. Ось, будь ласка, думаю, майбутній Мессі перевершить і цей показник. Що ж, а тепер трохи про саму картку. Стиль у Ібрагімовича лис у воріт. Багато кому це не подобається, але моделька в нього шикарна. Я прокачав його трохи по-своєму, додав дрібли, балансу. І тепер з такою прокачкою, можете поставити на паузу, подивитися, ним стало набагато легше управляти і приємніше. Тим паче, враховуючи його габарити, там, де зріст під два метри і вага під центнер, але із цією прокачкою ним можна нормально крутитися. Бо спочатку я завжди пробую ставити стандартну прокачку, мені цікаво спробувати, що Konami нам пропонує, то, по правді сказати, я спочатку навіть трохи був розчарований. Не те, що я там дриблер прям дуже великий, ну, але все одно це відчувається на полі. Щодо реалізації, ви собі можете прокачати її хоч до ста і вище. Я навіть бачив у себе в чаті, хтось зробив йому сто шість реалізацію. Ну, але я так не хочу, я люблю трошки більше збалансованих гравців. Тим паче, є ж цей спеціальний навик у нього, що після кожного удару точність ніби підвищується до восьми разів максимум. Ну, але якщо чесно, я не сказати, що прям дуже велику різницю помітив між першим ударом і там п'ятим, скажімо. Він що на початку матчу, що під кінець, як мазав, так час від часу і маже, прям із очевидних моментів. До того ж, Konami не дали йому цілої купи корисних навичок: удар підйомом, удар по восходящей, удар з накльовом, підкрутка шведкою, double touch, пас п'яткою, всього всього у нього немає. <laughs> Зато пас в один дотик дали. Типа він має спасати ситуацію з пасами, які, коли дивишся на цифри цих пасів, ти розумієш, що вони в нього мертві. Але не знаю, яким чином у грі він нормально пасує. Він дає на хід партнерам, він може відпасувати не тільки в штрафній, а й віддати пас на середню дистанцію, і це мене дуже приємно здивувало. Але в цілому це сугубо завершувач, і тому я його рекомендую саме у схемі із одним форвардом використовувати, принаймні у мене він найкраще розкрився із такою схемою. Він не сказати, що дуже повільний, але особисто мені його швидкості місцями бракувало. Тобто, хто грає забросами, він вам не втече на швидкості від захисників, та й стиль у нього для цього не розрахований. Можете на нього закидувати з тим розрахунком, щоб він вам скидував назад, і ви вже далі продовжували атаку, як варіант. Бо повітря він виграє чудово, але за весь цей час, що я його тестив, Ібра ні разу в мене не забив головою. Ні разу.
Боротьбу він виграє, зріст і корпус, це йому дозволяє робити, і навіть навичка гра головою присутня, але він тупо не влучає по воротах. Можливо, когось інакше, я не знаю, але в мене він не забив ні разу за п'ятнадцять матчів, що я за нього зіграв. Загалом за цих п'ятнадцять матчів він забив у мене шістнадцять голів. В принципі, доволі непогано, я вважаю, але є один важливий момент. Я весь матч намагався забивати саме Іброю. Тобто я брав і навмисно бив саме ним. І от при такому підході Златан забиває, ну, приблизно стільки ж, скільки у мене забиває, наприклад, Самюель Ето'о. Коли я граю нормально, не змушую його там бити з усіх підряд дистанцій. Тобто, як вам сказати, Златан робить свою роботу добре, але не більше того. От щоб якийсь там overperformance, то ні, я цього не відчув. Але що я хочу сказати? Те, що в нього не залітає кожен удар, це нормально і навіть правильно, це не мінус, бо у реальному футболі ніхто, навіть сам Златан Ібрагімович, кожен удар не забивав. Якби він тут забивав усе підряд, то це б остаточно гру зламало. Тому в мене до цього претензій немає, бо реалізм – це добре, але претензії в мене до іншого, претензії саме до рейтингу. Рейтингу, який Konami намалювали виключно для того, щоб змусити вас донатити. Бо Ібрагімович не по статах не виглядає на сто десять, і найголовніше, він у грі не відчувається на сто десять. І тут, не зрозумійте мене неправильно, я не кажу, що він поганий. Він добротний, стабільний, сильний, хороший нападник, навіть в чомусь унікальний. Але якби його випустили з рейтингом там сто п'ять чи сто шість, сто сім навіть, у мене б не було жодних питань. А так це виглядає як черговий скам від Konami. Та не то, що виглядає, це насправді і є скам. Бо якби не цей завищений рейтинг, то стільки людей не кинулося б ловити цього шведа. До того ж, Konami зробили подвійний move. Вони перше, що зробили, це намалювали рейтинг сто десять, а друге запхали його в пак на двісті п'ятдесят гравців, де, по суті, крім самого Златана, ну, хорошо, і Гуліта ще. Ну, і все, більше ж нема кого ловити. Ну, а тепер просто порахуйте, скільки грошей спустили ті, хто викручував його до останнього. Якщо для вас там двісті баксів не проблема, питань нема, крутіть на здоров'я. Але якщо ви донатите рідко, або там взагалі не донатите і копите монети, там назбирали їх певну кількість, і хочете собі якогось топового нападника, але поки не знаєте якого, ну, моя вам порада, почекайте пак із Румунії. Хіба що, звісно, якщо він теж не буде на двісті п'ятдесят гравців. А так, повертаючись до Ібрагімовича, він шикарний, класний, але ну не настільки далеко попереду інших форвардів, щоб бути із рейтингом сто десять. Тож, якщо ви граєте схемою із одним центр-форвардом і віддаєте перевагу стилю лис у воріт, тоді цілком можливо Златан стане особливо для вас найкращим нападником у грі. Але я не впевнений, що він зможе стати таким для більшості, бо є нападники, що підходять, ну, під набагато більшу кількість різних сценаріїв, тактик гри, стилів гри. І я десь близько п'яти матчів звикав до цього Златана в якості основного нападника.
Комусь, можливо, знадобиться більше, когось менше, комусь значно більше. В когось виявиться так, що він взагалі не може грати форвардом із цим стилем. Тому будьте обережні, щоб потім не розчарувалися і не жалкували про витрачені гроші. Бо якщо у вас зовсім не йде гра і ви думаєте, що о, купивши Златана, ну, все, ви одразу все зміните і він почне самотужки вигравати вам матчі, ну, <laughs> такого, скоріше за все, не буде. До речі, дуже хочу подякувати всім, хто підтримав мене, коли я сказав, що хочу зробити цей огляд, але в мене закінчився бюджет, відведений на цю гру. Я щиро вдячний за кожен донат, за кожну гривню, і чесно, це дуже мотивує. Картка вийшла дорожчою, ніж я сподівався, але ваші донати реально підштовхнули мене доробити цю справу до кінця і все-таки викрутити Ібру та зробити цей огляд для вас. Тож, ще раз щиро дякую всім, хто допоміг і підтримав. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю картку, чи вдалося вам її зловити, чи крутили ви її взагалі, чи зайшла вона вам, чи виправдала ваші очікування, чи може ви теж, як і я, вважаєте, що Konami перегнули із рейтингом. Пишіть свої коментарі, ще переходьте в наш чат у Телеграмі, ссылочка буде під відео, діліться там теж своїми дропами, там у нас завжди є з ким пограти товарочку, поспілкуватися, просто провести час в колі людей із спільними інтересами. А з вами був Інкогніто, я вам дякую за увагу і, як завжди, зичу любові, добра та миру. До зустрічі у нових відео. Па-па!